Починаємо тренування з розминки, глибокий вдих і повний видих. Ще раз вдих і налаштовуємося на роботу. Ноги ширше, почнемо з кругів плечима. Ліве праве плече піднімаємо вгору і назад. Рівною рукою широко описуємо повне коло, розтягуємо грудні м'язи, чудово. І плече вперед, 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 незвична вправа. І рівною рукою широкий мах, мах, і ще. І починаємо працювати тазом. Коліна трохи зігнуті, таз з боку в бік, активуємо всі м'язи, ноги, прес. І по два рази. Два, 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 два. І таз підкручуємо вперед і ставимо назад. Вперед, назад, вперед. І швидше. І два, і три. Добре. Вмикаємо прес, відмінно. Вперед, в сторону, назад, в сторону. Вперед, в сторону, назад, в сторону. І швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Супер, молодець. І робимо велике коло. Ширше, коліна зігнуті. Супер, ще чотири, три, ще два. Останній раз. Добре. І підтягуємо знову таз, активуючи свій прес. Вперед, ще. Супер, молодець. І робимо паузу стоп. В іншу сторону, назад, в іншу сторону. І ще раз вперед, в сторону, назад і в іншу. І швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чіткі точки. І одне велике коло. Сильно вперед, сильно в сторону, сильно назад і в інший бік. Молодець. Ще три. Ще два. Останній раз. Супер. Руки в сторони. І витягуємося в одну і в іншу сторону, при цьому коліна не згинаємо. І швидше.
Молодець. В один бік залишаємося і натягуємо м'язи. І в інший бік витягнулися, накрили себе зверху. Супер. Руки попереду, опускаємося пружними рухами. Добре розтягуємо задню поверхню стегон. Готуємо ноги до роботи. Залишаємося. Пауза. Розводимо ноги ширше, опускаємося на ліву ногу, згинаємо. Розтягуємо внутрішню поверхню стегон. П'яти на підлозі, вся стопа стоїть на підлозі. І в інший бік, добре. Попружинити, динамічна розтяжка. Підйом, ставимо ноги разом, глибокий вдих, і ти готова до тренування. Крокуємо назад, і руки рухаються вперед і вгору. Вдих, видих. Намагаємося коліно ззаду повністю випрямляти і ставити ногу на кінчик носка. Прекрасно. Ще зовсім трохи. Плечі опущені, живіт підтягнутий. Добре, ще трошечки. Наступна вправа – дотик високого коліна. Руки щоразу витягуємо вгору і торкаємося коліна. Уяви собі, що ти намагаєшся коліном вдарити по руках. Докладай зусиль, так ти включиш м'язи живота. Видих, видих, добре. Продовжуємо ще трошечки. Наступна вправа – стрибки з одного боку в інший. Зверни увагу, одна нога ставиться повністю на стопу, а інша тільки на носок. Руки допомагають підстрибувати. Рухайся якомога далі з боку в бік. Дихання спокійне, працюємо.
Клас! Я знаю, що ти втомилася, але ми все ще тренуємося. У нас кардіотренування. Перехід. Високі підйоми коліна. Максимально високо. Намагайся підняти ногу на рівень грудей. З видихом піднімаємо ногу вгору. Коліна пружні, м'які. Вдих, видих. Не здавайся, працюємо на максимум. Молодець, ще трохи. Простеж за своїми плечима, опусти їх. Стрибки jumping jack. М'які коліна, увага, дуже тихо, тебе не повинно бути чутно. Хоч у кросівках ти, хоч босоніж. Плечі опущені і як кішечка. Приземляємося дуже легко. Носки розвернуті, трохи по діагоналі. Коліна м'які і по сторонах, і в центрі. Можна підтримувати груди, якщо є необхідність. І ще вісім секунд. Клас. Наступне. Виходимо у планку, вистрибуємо обома ногами в сторони і повертаємося з круглою спиною назад. Знову планка, вирівняли живіт. Стрибок, стрибок і розкрутилися. Стопи на ширині тазу. Добре включаються усі м'язи тіла, гарно спалюються калорії і витрачається багато енергії. Допрацьовуємо. Не затримуй дихання, увесь час добре дихай. Ще один разочок. Руки за головою і дотик. Лікоть коліно по діагоналі. Піднімай коліно так високо, щоб не дуже сильно опускати лікоть. Щоразу видихаємо. В одну сторону видих, вдих, видих, вдих. Якщо дихання не вистачає, можеш видихати на кожен підйом.
Хто молодець? Ти молодець. Супер. Ще видих. Тримати, тримати. І живіт підтягни. Не здаватися. Ми тебе бачимо. Ще десять секунд. Відпочинок і все спочатку.